Коли копати моркву, терміни збирання врожаю за місячним календарем в різних регіонах України. Яка погода підійде для збору моркви, як правильно викопати урожай і підготувати його до зберігання, умови зберігання моркви взимку, коли збирати урожай моркви на зберігання, оптимальні терміни. Збір врожаю моркви справа нескладна, але має безліч нюансів. При дотриманні всіх правил агротехніки можна виростити багатий урожай. Але якщо зібрати його не під час, то можна зіткнутися з тим, що лежкість у моркви буде погана і вона не буде зберігатися. Тому так важливо дотримати терміни збору врожаю, правильно провести наступні заходи і створити всі умови для тривалого зберігання моркви взимку. Далі докладно розповімо про всі ці нюанси. Час збору в залежності від сорту, великий вплив на терміни збирання врожаю моркви надає її сорт. Існує три сорти моркви: ранньостиглий. Урожай встигає через два-три місяці після появи перших сходів, прибирати його можна вже всередині кінця липня або на початку серпня. Однак такі сорти моркви вважаються салатними і тривалому зберіганню не підлягають. Середньостиглий. Коренеплоди готові до збирання через три-чотири місяці після настання схожості, прибирають зазвичай в кінці серпня або початку вересня. Ці сорти моркви підійдуть для зберігання пізньостиглий. Встигає урожай таких сортів через чотири-п'ять місяців після появи сходів. Прибирати найкраще на початку жовтня. Цей сорт ідеально підійде для зберігання. Кожен з них прибирати слід свого часу. Якщо порушити термін збирання врожаю і зібрати його раніше покладеного терміну, то в плодах не буде вітамінів, та й самі вони можуть бути дрібними і недозрілими. При запізненні з прибиранням можна отримати розтріскані плоди, які перезріли і будуть несмачними. До речі, якщо довго відкладати збирання врожаю моркви, то можна і зовсім його втратити, так як коренеплід просто згниє в ґрунті. Ще один важливий момент: за двадцять-двадцять п'ять днів до передбачуваного збору врожаю потрібно припинити полив моркви, інакше вона може почати тріскатися і не буде довго зберігатися. Терміни збирання врожаю і сорт насіння зазвичай вказується виробником на упаковці, однак впливають і погодні умови. Якщо літо було спекотним, то коренеплід достигне швидше, а якщо холодним, то затримається. Як зрозуміти, що морква дозріла? Проте, коли пора збирати урожай моркви, свідчить її зовнішній вигляд. Якщо почали жовтіти нижні і середні листя, то необхідно звіритися з упаковкою. Ймовірно, підійшов термін прибирання. Якщо бадилля пожовкла майже одночасно, то це сигнал про захворювання всього врожаю, досягнення коренеплодами розмірів, заявлених на упаковці. З метою встановити це, викопують одну або кілька морквин і вимірюють їх розміри. Якщо плід відповідає розмірам, то можна викопувати весь урожай, не чекаючи, поки пожовтіє листочки на бадиллі. Якщо на викопаному демозразку є невеликі білі корінці, то плоди дозріли і можна проводити збір врожаю моркви. Погодні та температурні умови для прибирання. Головне правило збору пізньостиглих сортів моркви – прибрати весь урожай до настання перших заморозків. Якщо момент упущений, то прибрати урожай потрібно відразу ж після перших невеликих заморозків. В іншому випадку є ризик втратити його. При перших заморозках високий ризик ураження коренеплодів сірою гниллю, що знижує лежкість коренеплодів. З цієї причини поширений міф про те, що прибирати морква потрібно після перших заморозків, не має підтвердження на практиці і краще йому не слідувати. Несприятливими умовами для збору врожаю моркви вважаються такі умови: теплі дні, коли температура повітря на вулиці вище один вісім градусів за Цельсієм. При збиранні врожаю в такі дні і подальшому переміщенні його в холодний підвал або льох є ризик знизити лежкість коренеплодів, так як різка зміна температури негативно позначається на коренеплодах, дощова погода, зайва напитанність вологою призводить до розтріскування плодів і морква не буде довго зберігатися. Час збору в різних регіонах. Час збирання врожаю моркви також залежить і від регіону, в якому відбувається вирощування коренеплоду. Розглянемо найбільш поширені випадки. Середня смуга Україні, Підмосков'ї в тому числі, морква на зберігання копають у вересні, середньостиглі сорти на початку, а пізньостиглі – в кінці місяця. Південь України морква прибирають всередині осені, середньостиглі сорти в кінці вересня, а пізньостиглі в перших числах жовтня. Сибір, Урал, Північний Захід. На зберігання морква прибирають тут в серпні, середньостиглі сорти в другій декаді місяця, а пізньостиглі – в третій. Терміни збирання моркви за місячним календарем дві тисячі двадцять другого року. Багато садівники покладаються на поради місячного календаря не тільки при посіві, але і при збиранні врожаю, в тому числі коренеплодів. Прибирати урожай краще на спадної місяці, як радять астрологи. Як правильно викопувати моркву з грядки на зберігання, щоб урожай мав високу лежкість? Обов'язково викопують моркву в сухий сонячний день. Якщо напередодні був дощ, то краще відкласти збирання врожаю ще на пару днів, щоб земля просохла і з коренеплодів пішла зайва волога. Є кілька універсальних правил, які потрібно дотримуватися при збиранні врожаю моркви. Не можна висмикувати морквину руками, обов'язково використання садового інструменту. Як правило, при збиранні врожаю моркви використовуються вила, висмикувати руками можна тільки короткоплідні сорти моркви і тільки в тому випадку, якщо вона росте на піщаному ґрунті. Схема збирання моркви: обережно підкопати коренеплід вилами. В крайньому випадку, якщо їх немає, можна використовувати лопату. Потім Обережно потягнувши за бадилля, витягнути з ґрунту. Важливо дотримуватися відстань між вилами і коренеплодом, воно повинно бути приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Збирання врожаю ефективніше проводити в парі, коли один підкопує, а другий тягне за бадилля. Намагайтеся підкопувати морквину якомога акуратніше, щоб не пошкодити її вилами або лопатою. Пошкоджені коренеплоди втрачають свою лежкість, їх доведеться вживати в їжу найближчим часом. Що робити після збирання моркви? Підготовка до зберігання. Після збору врожаю його необхідно підготувати для зберігання, зробити це потрібно правильно. В іншому випадку лежкість його буде низькою і морква швидко зіпсується навіть в холодному підвалі або погребі. Послідовність дій при підготовці коренеплодів до зберігання. Очищення від бруду, якою б не була суха погода в день збирання врожаю. Витягнуті з землі коренеплоди все одно будуть брудними, очистити їх треба руками, не можна використовувати ніж або якісь інші інструменти. Мити моркву на чисто також не радиться. Псування. Всі пошкоджені екземпляри відбирають і відкладають для термінового вживання в їжу або пускають на корм худобі, наприклад, кроликам або козам і коровам. Дрібні коренеплоди також пускають на корм тваринам, великі і неушкоджені екземпляри відкладають на зберігання. Відрізати бадилля, для цього використовують продезінфіковані інструменти, наприклад, гострий ніж, якщо цього не зробити, а покласти моркву на просушку разом з бадиллям, то зелень витягне з коренеплоду всю вологу і зменшить лежкість. Сушка коренеплодів. З цією метою морква розкладають на грядці під сонцем на два-три години. Головне стежити, щоб не пішов дощ. Підготовка до зберігання. Плоди переносять в темне прохолодне приміщення і залишають на ніч сім-вісім годин, щоб овоч охолов. Важливо не спускати коренеплоди в підвал відразу, а то при різкому перепаді температур знизиться його лежкість, місце і умови для зберігання моркви взимку. Після збирання врожаю і проведення всіх заходів з підготовки її до зберігання потрібно подбати про те, щоб були створені всі умови для правильного зберігання коренеплодів протягом зими. Це збільшить лежкість моркви. Головні нюанси зберігання. Температура в підвалі або погребі не повинна підвищуватися більше чотирьох п'яти градусів тепла, при цьому відносна вологість в приміщенні для зберігання моркви повинна бути на рівні приблизно вісім нуль. Щоб підвищити лежкість коренеплодів, льох попередньо обробляють розчином мідного купоросу. Відгуки досвідчених садівників, укладення, прибирання моркви – нескладне завдання. Якщо дотримати всі тонкощі і нюанси, важливо прибирати готовий урожай відповідно до його сортовими особливостями, а також враховувати температурний режим, погодні умови і географічне положення регіону посадки і вирощування моркви.
Для зберігання на зиму є сенс вирощувати виключно середньостиглі і пізньостиглі сорти моркви, так як ранньостиглі її сорти, які прибирають в кінці липня, початку серпня, абсолютно не підходять для зберігання на зиму, вони салатні і використовуються для приготування їжі негайно. Важливо також і дотримання технології збирання врожаю. Морква не можна висмикувати руками, обов'язково треба підкопувати вилами, в іншому випадку високий ризик відриву бадилля, а коренеплід залишиться в грядці. Не можна пошкоджувати коренеплоди, це позначиться на їх лежкості. Якщо на плодах є порізи, то ці морквини вживають в їжу самостійно або віддають на корм домашнім травоїдним тваринам, наприклад, козам або кроликам. Своєчасне збирання врожаю моркви впливає на його лежкість і тривалість зберігання, щоб урожай не пропав. Потрібно створити для нього оптимальні умови зберігання, температурний режим і відносну вологість в погребі. Від шкідників і вірусів льох і інструменти обробляють розчином мідного купоросу. Перед тим, як опустити коренеплоди в льох, їх очищають від бруду, зрізають бадилля і сушать на сонці, а потім в темному приміщенні. І тільки після цього опускають на зберігання в льох або підвал, щоб уникнути різкого перепаду температур. Не можна збирати урожай в дощову погоду або на наступний день після дощу. Коренеплоди потріскаються і згниють.